А вот, например, подожди, но Лена, как, например, но Лена, например, как директор, Лена как директор, Галя как психолог больницы. И если ее начальник, ее главный врач говорит ей: вы у меня работаете, вы работаете с такой группой, у вас есть спектакль, не могли бы вы выступить на конференции, то что?
Я скажу: нет, Богдан Петрович, ребята не хотят, они выступать не будут.
Я тоже хожу в театр для самосовершенствования, для развлечения, для получения удовольствия. Мы все психи, там, или там, мы там психически больные, принимайте нас как хотите, и нам плевать на то, что... А можно потихоньку внедриться с избранной публикой, а потом придут еще более избранные, а потом придут это самое, а потом придут простые, а потом все поймут. То есть путь может быть разный.
Что дает театр?
Театр за маской роли высказываешь свои проблемы, ни о чем не боясь.
Раскрепощает.
Да. А в группе просто говоришь, что это моя проблема, она меня беспокоит. Делишься с людьми, и все пытаются помочь тебе.
Да, є люди психічно хворі, є, реально є. Є люди маньяки, яких не в порядку з головою, які роблять такі речі, які іншому світу неприйнятно. Кожна людина, мені здається, і це нормально, і я в тому числі, коли вона чує, що людина є психічно хвора, їй дуже важко і довго розбиратися, чи ця людина дійсно психічно хвора, чи не дійсно. Є якийсь там, що якщо людина психічно хвора, вона і є психічно хвора. І не знаю, як його розбити, це мені здається, що це взагалі ідея фікс, вона не є реальна.
Один маньяк сюда не придет, в этот театр.
Та я не говорю про маньяків, я говорю про нормальних людей, які процес мислення є нормальний, що якщо людина є психічно хвора, значить від неї треба подальше, значить в неї щось не в порядку, від неї можна чекати що-небудь. І ні, не дураки будуть показувати, будуть показувати пальцем нормальні, звичайні люди. І саме тому я не хочу, щоб люди знали, що я от ходжу на цей театр.
Говорит, что распоряжаться будут другие. Просто мы не в силах пока сами распоряжаться собой, вот так вот, чтобы дать себе возможность выступить на публике. И мы просто, нам помогли, нам, да, благотворительно.
Потому что И, а мы тормозные тормоза, которые, так сказать, те те, Да, и ты тормоз конкретно.
Спасибо, Сережа.
И вы сейчас, что ты щипаешь? Ты тормоз, вы вообще кошмар. В три года уже, а вы кошмар, вы хуже, чем я вас встретил. Я увидел вас, да мне, мне страшно же, деградация Тошнит.
мне кажется, мне кажется, послушай, мне кажется, цель театра тоже реабилитационная.
Не верь никому, кроме голоса сердца. Люби лишь весну, это память о детстве. Не обещай, не плачь, когда расстаешься. Дай больше, чем просят. Все ведь вернется.
Что случилось? Давай пересматривай свои позиции, я против.
А если ударят, ну что же, прости, но ты до такого не снизойди. Кто друг, а кто враг, ты это пойми, но себя никому никогда не дари. Еще одна просьба, не мечтай до зари, и от счастья и горя с ума не сходи. И еще не забудь, никого не учи, а теперь улыбнись и дальше иди.
Чому зараз таке важке життя? Бо йде духовний апокаліпсис, якого ніхто не бачить. Люди такого плану, як я, Іра і інші, ми працюємо над знищенням поняття зла на всіх поверхах світобудови, від атома до зірок. Ми десять років відступали. Починаючи з розвалу Радянського Союзу, добро відступало. Ми хочемо знищити зло навіки. Чому в мене криша поїхала? Бо я втратив комфорт. Я втратив впевненість в завтрашньому дні. Я не знав, що я буду їсти, де я буду заробляти гроші і так далі. Розумієте? Починається криза, і вона буде ще гірша, ніж у Радянському Союзі. І от радянська інтелігенція, яка не може їхати за кордон, збирати банани, яка не може йти торгувати снікерсами чи стиральними порошками, вона тулилась в точку, живе там хто на пенсію, хто є на мінімальні доходи. Вони нічого не їдять, а їм треба духовна їжа. Для більшості людей, і в першу чергу це буде для слав'ян, і в першу чергу це буде на Україні, бо Київ то є колиска слав'ян, Київська Русь. Значить, для більшості людей відчуття полегшення прийде тільки в дві тисячі третьому році.
Що таке Гамлет з хеппі-ендом? Трагедії не буде.
Не буде кінця цьому життю в космосі, не буде кінця.
Тут ми сходимося.
Спочатку я тебе ранив, потім ти мене ранив.
Як пізнать, хто ваш милий, і шукати де? Він убраний, як прочанин, з костором іде. Він ум... Ой, умер він, люба пані, мер не ожива, в ногах камінь, в головах трава.
Подібна десь на такого е, рокового музиканта.
Завтра прем'єра. Хлопці, не запізнювайтесь.
Кінець спектакля, занавіс. Це останній сценарій. Нових сценаріїв не буде. Світобудова прийняла рішення більше не засипати, бо в цьому безмежному полі вже нема місць для нових сонячних систем.
А для театру?
А театр є, вже стільки було спектаклів, все вже мільйон разів повторювалось, і ви вже мене мільйон разів знімали на цю телекамеру. Ми про це все забули.
Трагедії не буде,
Хай о дев'ятій перезвонять.
тому що є можливість переписати сценарій, сценарій театру життя, виходячи, власне, з теорії інформаційного поля.
Так. Те, що зараз відбувається на земній кулі, ви бачите ідеологію всього світу по телебаченню, які фільми, які пісні і так далі. А оця інформатика, телефон, телевізор, радіо, газети, інтернет, комп'ютери, вони створюють нервову систему для цієї істоти, яка живе на планеті Земля. Сама планета Земля хоче стати людиною, бо все є по образу і подобію Бога. Бог виглядає так, як людина, і Земля хоче виглядати так, як людина.
Чи готове суспільство прийняти психічно нездорову людину після того, як вона виздоровіла, так? Був хворий, став здоровий. Я би на то питання відповів не прямо. А таким чином, скажіть, чи готове суспільство прийняти людину, яка, скажімо, публічно заявила про те, що, е, скажімо, певні суспільні механізми або певні, скажімо, культуральні процеси є вже в повному занепаді і, можливо, навіть вказала точно причину або поставила, ну, умовно, діагноз, так, занепадання суспільних процесів.
Ну, допустим, Андрій Сахаров.
Ну, допустим, Сахаров, так, допустим, Сахаров. Чи ті люди, які, власне, я їх тому і називаю, то люди, які е, несуть на собі культуральні мутації. То є ті люди, власне. Так от, чи готове суспільство прийняти їх навіть після того, як вони покаються і скажуть, ну, знаєте, ми помилилися, насправді то є не так. Ми не будемо більше так говорити. Суспільство готове їх прийняти?
Мабуть, що також ні. Правда, суспільство не вибачає таких речей. А оскільки, ну, скажімо, пацієнти наші іноді, попри те, що вони мають певні свої порушення, вони здатні говорити правду безпосередньо так, як вони її відчувають, то дуже часто буває, ми то знаємо добре, то е, дуже часто суспільство і не готово сприймати такі речі так, напряму. І тому відношення до, скажімо, проблеми психічного нездоров'я або психічної ненормальності є, власне, дуже складним, і суспільство борониться тим так званим правилом безпеки, от яке ми тут сформулювали у нас на кафедрі, що основна проблема психіатрії насправді заключається в правилі безпеки мислення, не дії. Бо безпекою дії займається юриспруденція. А ми, так якби психіатри, стоїмо на стражі безпеки мислення правильного. Правильно думає людина з точки зору загального контексту, вона все здорова. Неправильно думає, от можуть бути проблеми.
А генерал Григоренко, який заявив, що він не буде генералом, він не буде стріляти робочими у Черкаську. То саме він сказав, я не можу. Який з генералів таке може сказати? І наші пацієнти, можливо, вони по-інакшому дивляться на світ. І мені дуже цікаво зрозуміти їхній погляд на речі.
Маючи контакти з нашими візаві або умовно названими пацієнтами, ми рідко цікавимося їх творчістю як інтегральною частиною їх життя. І робимо ці витвори безособовими, ніби таким свого роду досягненням всього людства чи світу. Але не говоримо про те, що цей витвір і є сама особистість. Ми ділимо іноді його наполовину, говоримо, от є твір, а от є людина. Ми іноді ще й відділяємо третю частину, яку не хочемо бачити в тих людях, і говоримо, твір одно, людина друге, а хвороба ще інше, ще третє. Можливо, ми всі такі одинокі є від народження, одинокі в тому сенсі, що забуваючи геніїв, забуваючи тих, хто творить, ми маємо шанс залишитися дуже самотними серед безлічі людей.
Ти давно в театрі?
Два года.
Наташа, что такое поэт?
Это то, чего никто не знает.
Откуда берутся поэты?
Они прилетают издалека и уносятся в никуда.
А почему болит душа?
Потому что она плачет по несбывшейся мечте.
А почему у людей то, что называется, в простонародье говорят, бывает грехи? Вот у меня, у тебя.
Это все от того, что они не понимают, что грехи всего человечества, их самих, лежат на плечах Иисуса, а не на них самих. И носят их с собой.
Только поэтому.
Это слишком тяжкая ноша.
А вот страшно в нашем обществе жить или нет?
Я ничего не боюсь.
Ты вообще влюбляешься часто?
Постоянно. Постоянно. Только я никому не верю, никому не советую. <laughs> Верь. Не верь никому, кроме голоса сердца. Люби лишь весну, это память о детстве. Не обещай, не плачь, когда расстаешься. Дай больше, чем просят, все ведь вернется. А если ударят, ну что же, прости, но ты до такого не снизойди. Кто друг, а кто враг, ты это пойми, но себя никому никогда не дари.